Вітаю на 13 рівні. Тут ми бачимо, що дії потрібно буде зробити вже не одну і не дві, а цілих три. Отже, ми бачимо, що жабки розміщені по горизонталі і листя по горизонталі. Але порядок різний. Жабки йдуть від зеленої, а листя йде від червоного. Отже, нам потрібно зробити так. Flex Direction Row Reverse. Чудово, отже, з порядком ми впоралися. А що далі треба зробити? Ми бачимо, що вони притиснені до права, а листя по центру. Тому ми пишемо justify-content Center. Чудово, друга дія є. І лишилась третя дія – перемістити їх зверху вниз. Ми знаємо цю властивість, це є Align Items і значення Flex End. Чудово! Навіть з таким рівнем ми впоралися. Але тим не менше, ці 13 рівнів були досить таки простими. А от 14 може мати ізюминку для вас. Побачимося!